Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Гість нашої програми зараз це волонтер Андрій Харланов. Ми познайомимо вас з ним і розкажемо одну доволі цікаву історію. Зокрема, у Вінниці на площі Перемоги є великий білий медведь. І він знаходиться біля літака, де стався ракетний обстріл 14 липня. І з цим мішкою пов'язана доволі цікава історія, яку, власне, ми сьогодні і вам розкажемо. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
І ось я повертаюсь до цієї історії. Я ще раз нагадаю, що у Вінниці на площі Перемоги є великий білий медведь. Це іграшка мається на увазі. Він біля літака, де стався ракетний обстріл 14 липня. Мішку цього назвали Кирилом. Його планують навіть зацементувати. Ну, є така версія, не знаю, чи вона, власне, ну, реальна. Але Кирил, це його назвали на ім'я одного з загиблих 14 липня дітей. Їх загинуло, нагадаю, троє. З цим мішкою навіть ціла історія ось пов'язана. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Цей мішка є доволі символічним, тобто в мене навчається за кордоном донька, і якби цей ведмедик був переданий на честь загиблого Кирила П'яхіна. Хлопчик восьмирічний, приїхали до нас з Херсону, тікали вони вже від війни до нас, але так сталося, що його і війна зачепила і в нашому чарівному місті. І цей ведмедик був куплений в Шотландії для того, щоб переправити і поставити на місце загибелі його як символ такої втрати для нашого міста, для нашої країни. Але ще така цікава історія. Коли відправляли цю фуру, то були проблеми з логістикою. Не було як відправити, не було коштів, не було фінансової спроможності. Тобто фуру волонтери зібрали повну, а не було як її відправити. Тому вони вирішили там таке питання поставити цього ведмедика, і якби всі люди, які там проживають в Шотландії, вони побачили, що цей ведмедик, його назвали в честь Кирила, який загиблий, який маленький хлопчик, і почали донатити просто гроші на рахунок нашого хабу в Шотландії для того, щоб відправити цей гуманітарний вантаж, цю фуру, щоб вона доїхала до нас, до наших діток. Тому що цей гуманітарний вантаж, що він собі мав, це були дитячі бейбі-бокси, це були для дітей іграшки, це були для дітей рюкзачки з різним наповненням там, для приготуванням до школи.
Це вже до школи рюкзачки ці.
Так, це були вже рюкзачки приблизно до школи, але для молодших класів, перших, третіх, там, ну, можливо, четвертих, тому що наповнення більш таке для дитяче. Ну, і ці рюкзачки були відправлені, вже вони в Вінниці роздаються. В принципі, там І рюкзачки, і солодощі, і різні канцелярські там принаддя були, навіть були дитячі речі першої необхідності для діток. Також засоби різні гігієни там для діток, це зубні щіточки, там зубна паста, все, що діткам було потрібно, то в них було запаковано.
Тобто, фактично, медведик допоміг привезти сюди фуру.
Тобто ведмедик на ім'я Кирило П'яхін, його так і назвали в честь цього загиблого хлопця. Тобто, фактично, це Кирило з того світу вже і доставив цю фуру сюди для наших діток. Ну, насамперед так захотіли шотландський волонтер і попросили його поставити на символічно на те місце, де він загинув і де загинули інші наші дітки. Ну, я його привіз на то місто, поставили. Ну, було дуже багато уваги. Дякуємо військовій адміністрації нашій обласній, що, в принципі, дуже багато допомогли і за співпрацю, ну, з їхньої нагоди.
А медведик і досі там знаходиться?
Ну, ще вчора він там був, я його бачив, так.
Ні, я мала на увазі, що буквально був випадок, що жінка збирала іграшки зібрала там, де люди залишили іграшки біля літака, і чи цей ведмедик, ну, власне, вцілів?
Так, він був в другому місці, він був біля літака, на перехресті забрала та жінка, але я думаю, що вона фактично нездорова, щоб таке робити, і знаю, що поліція вже все повернула на місце.
Андрій, як ви стали волонтером? І коли це саме сталося? Я так розумію, напевно, чи було це до війни, чи це сталося саме після 24 лютого?
Це сталося вже в березні місяці, коли вже, в принципі, прилетіла ракета на наше місто, наш аеропорт. Мені довелося відправити свою сім'ю за кордон для безпеки мого сина і моєї жінки. Я лишився тут вже, в принципі, один. І дочка мені дзвонить з Шотландії, каже: тато, ну, в принципі, в нас є тут нова шотландська родина, яка її там прийняла, що ми можемо, в принципі, і хочемо допомагати. Я кажу: доня, ну, в принципі, як маєте можливість, то давайте будемо якось думати, що робити. Ну, таким чином вже і почалося це волонтерство, подачі моєї доньки, скажімо так.
Андрій, а можна розказати трошки про вашу доньку, як її звати, скільки їй років і як вона почала, скажімо, я так розумію, що вона дуже молодого віку, судячи з вашого віку, і як ця дівчина почала збирати вантаж для Вінниці, 6 фур, це доволі таки серйозний вантаж.
Так, вона дуже маленька, тендітна дівчина, звати її Нівена, Нівена Харланова, і вона навчається в Києво-Могилянській академії. І, ну, як при цьому гарному навчанні, що вона дуже якби, тяне, має дуже нади англійського добре, і Києво-Могилянська академія відправила її по обміну опиту студентів в місто Глазго, в університет Глазго.
Це Шотландія.
Це Шотландія, так.
Ну, це я уточняю не вам, а <laughs> нашим слухачам.
Це Шотландія, так. Вони її туди відправили по обміну студентів, і вона там навчалася вже в Шотландії, в місті Глазго.
Вона мала повертатися 25 лютого додому. Ну, 24-го у нас почалась війна з країною-терористом цим. І її вже не змогла вона повернутися додому, не було навіть як. Вона лишилася одна. Так попало, що вона познайомилася з дуже гарними людьми, які стали її новою шотландською родиною. Це звати цю жінку Джекі Крауфорд, яка її прийняла як рідну дочку. Я їй дуже дякую за це, що вона її підтримала, бо вона одна в чужій країні, в принципі, знаходилась, ну, дівчині 20 років. Зараз їй вже 21. І вона її підтримала, вона її взяла, і вони повністю її забезпечували, якби, і морально, якби там її підтримали дуже сильно. І матеріально теж в деяких манерах. І коли вони вже там вона навчалася, вона в інституті, вони зібрали всіх там студентів, вони зібрали волонтерів, вони місцевих там позбирали, тому що Джекі має там великий вплив, має багато друзів, якби. Вони організували такий штаб в себе, хаб в одному з приміщень торгового центру і почали якби підтримувати Україну. Шотландці наразі дуже нам братня країна. Вони дійсно нас дуже люблять, поважають, і вони за нас переживають більше, ніж хто інший. Кожен шотландець знає про Україну більше навіть, ніж всі британці і інші країни, навіть і поляки, такі самі наші брати. Я вважаю, що тільки поляки і шотландці – це дійсно і британці, хто нам більш всього допомагає. Ну, це моя особиста думка. Перепрошую.
Андрію, скажи, будь ласка, а ви розмовляєте з донькою, ось приймаєте фури. Скажіть, будь ласка, на ваше відчуття, чи втомилися, як нам зараз починають говорити, що люди в Європі втомилися від війни? Тобто, що допомога вже не та, що треба, щоб там Україна поступилася своїми територіями. Ось я маю на увазі зі складу фур, саме з розповіді вашої доньки. Що ви відчуваєте? Чи дійсно там втомилися від війни в Україні?
Ну, дивлячись по Шотландії, то вони не втомилися, вони невгамовні. Я вважаю, що вони дійсно дуже виснажені вже. В принципі, це виснажені вони настільки, що вони теж мають свої проблеми, в них також є інфляція, є криза фінансова, є великий ріст цін на паливо, на все інше. В принципі, є виснаженість, але шотландці не здаються до останнього. Вони, ну, дуже братні і дуже до нас якби з повагою відносяться і з розумінням. Вони взагалі кажуть, що вони б не хотіли навіть нам допомагати, бо їм соромно нам допомагати, тому що ми є вільна країна, які можуть самі все зробити, і вони кажуть, що нам дійсно соромно, що ми не можемо дати більше.
Оці шість фур гуманітарної допомоги, які зайшли, яка там була допомога, чи була там допомога військовим, а гуманітарна допомога для, скажімо, цивільних людей, хто її отримував і де, можливо, можна отримати, може, люди зацікавляться, можливо, кудись можна звернутися, там підійти, щось подивитися.
Насамперед, ці фури, я так думаю, що 80% це для дитячий асортимент. Це маленьким діточкам, це вагітним мамам. На цей період ми роздали близько 1500 бейбі-боксів. Так само це було дитячі, це Вінницька, це навіть і по Україні.
Це лише в Вінниці чи в тому числі області?
По Україні, в Вінницькій області, це були і в Києві, вони були, і в Черкасах вони були, і в Білій Церкві вони були відправлені, ці бейбі-бокси. В принципі, по всій Україні волонтери їх розвозили і отримували, відправляли фотозвіти. Це є дуже багато фотографій, які я відправляю кожен день в Шотландію, і їх дуже багато цих фотографій. Вони всі є зафіксовані повністю, люди всі записані і всі якби довольні, дуже довольні, тому що там дуже великі набори для дітей. Бейбі-бокс, він максимально запакована така коробочка, в ній і одяг, і засоби гігієни, і памперси, і для мами є засоби гігієни, навіть вплоть до трусиків дитячих, все є. Тобто дітки дуже довольні там, і мами дуже довольні, що ці є засоби для них. Зараз дуже тяжко таке десь купити, ну, фінансово це скруто для...
А чи був в цих вантажах, скажімо, 6 фур, чи була військова гуманітарка, тобто для військових?
Так, для військових це була не військова гуманітарка, це були харчі тривалого зберігання. Тобто я відправляв волонтерами нашими, вони їхали на передову, завозили продукти харчування, це були такі вакуумні, як тарілки з м'ясом, з картоплею, це були супи, це були різні сухпайки. Дуже багато, в принципі, всяких таких печива, там, чаї. Тобто все, що було, то відправлялося на передову.
Тобто продуктові набори?
Продуктові набори, такі як сухпайки, я ж кажу, що це були вони в вакуумних упаковках, вже готові для того, що можна їсти їх прямо на передовій. Також є фотозвіти, є хлопці довольні з передової були.
А ви один займаєтесь, ну, маю на увазі, приймаєте гуманітарку, допомагаєте її там роздати, чи є якась команда? Ну, власне, хто ці люди і як вони вам допомагають?
Один, звісно, дійсно, я сам би не зміг би це робити без команди, ми б не справився сам би. У мене є дуже чарівні, чудові люди, які вони сентиментальні до цього, дуже до діточок. Можу назвати їх, в принципі, в ефірі. Це Ірина Булгакова, це Олексій Булгаков, це Анна Кметь, це Андрій Кметь, це Віталій, там в мене є дуже, дуже товариш, там, і, ну, та багато інших людей, в принципі, які ще мені допомагали. Буду їх всіх перечисляти. Дякую їм всім за підтримку.
Андрій, скажи, будь ласка, про проблеми з гуманітаркою. Чи є вони при перетині кордону, скажімо, ось загрузили там, завантажили фуру, вона пішла з Шотландії сюди, в Україну, з гуманітарною допомогою. При перетині кордону є якісь певні проблеми, що, наприклад, те не можна привозити, там проблеми з пальним. Як взагалі ось ці проблеми з доставкою гуманітарної допомоги сюди, у Вінницю?
Є деякі проблеми. Це проблема в основному була логістична, тому що фури, коли йдуть до України, то, в принципі, відправляється фура з Британії, то потрібно її перегружати, тому що британці самі не можуть заїжджати. То відправляли з польськими компаніями, потім з українськими компаніями. Тобто проблема, що вони доїжджали до кордону, а на кордоні прийшлося це перегружати. Треба було якби фінансову якусь спроможність, щоб доїхати до кордону ще, взяти фуру, перегрузити. Так, ну, треба людей, які могли б це допомогти перегрузити, в принципі, все. І ще й документи всі поробити, щоб всім було як по закону виїхати, заїхати. Дуже багато з цих проблем дійсно з пальним і з транспортом. А ще черги на кордоні були з цим. Прийшлося чекати десь по 3-4 дні тільки на кордоні. Водії не хотіли їхати, вести гуманітарку, казали, що ну, ми у вас просто стоїмо на кордоні 3-4 доби і не можемо заїхати до вас. Каже, це ненормально, вас везуть комерцію, а гуманітарка не заїжджає. Тому були деякі такі провали в цьому в часі. В принципі.
Андрію, стосовно цього мішки, маю на увазі іграшки Кирила, чи були вам якісь пропозиції, можливо, його кудись там перенести, чи які, ну зараз я просто нагадаю, що ті, хто приєднався до нашої розмови, що у Вінниці на площі Перемоги є великий білий медведь, він під літаком, де стався ракетний обстріл 14 липня на площі Перемоги. І мішку цього звуть Кирил, його так назвали на честь загиблого Кирила, який був один серед трьох дітей, які загибли 14 липня під час ракетного обстрілу. І, власне, цей мішка, ну, можна сказати так, зібрав допомогу для однієї з фур, вантажних фур, які приїхали сюди з гуманітарною допомогою. І оцей мішка там, ось зараз там дощ на вулиці, він там мокне. Може, не було пропозиції кудись його перенести там, чи, ну, не надходили вам пропозиції? Мішка та символічний, можна сказати.
Насамперед мені ніяких пропозицій не поступало, тому що, ну, дійсно, можливо, і не знають, хто його поставив туди, того мішку. Я думаю, що зараз є дуже багато розмов, бачу переписку і по Фейсбуку, що дійсно родичі загиблих просять міської влади, щоб зробити якийсь там меморіал пам'яті, щоб воно було дійсно про згадку про тих людей, які там загинули. Я думаю, що будуть якісь прийняті міри, і це зроблять на згадку про тих людей, які там загинули, і про наших діточок цих маленьких.
У нас є кліп, який співають діти співають про війну. Давайте просто, ну, скажімо так, на завершення послухаємо цей кліп.
Доброго вечора, ми з України.
Держави незламної, духом єдині.
Ми діти, на долі яких припало жити в війні без дитинства. Украли.
Жити в підвалах, не бачити тата, друзів зі школи, сестру, навіть брата.
Жити постійно в тривожних валізах, чекати на зброю з Європи.
Від Сполучених Штатів ленд-лізу.
Ми діти війни, війни в Україні, на долі яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская мать. Ракети по звуках уже відрізняємо.
Коли є прильоти, коли їх збиваєм.
В підвалах живемо усі, мов родина.
Ділимо склянки води, ламаєм хлібину.
Мы дети войны, войны в Украине. Хотим сказать слово мамам России. Хотим вас спросить о прожитом дне. Как спал ваш ребенок? Вставать утром лень?
Наверное, утром успел улыбнуться, позавтракать, в школу к друзьям прошвырнуться.
А может, забыл застелить постель?
На завтрак сварили ему вермишель. Вы положили в рюкзак шоколадку? Подарит девчонке или сам съест украдкой.
А ваш ребенок играет в куклы?
А может, мечтает о ноутбуке?
Он знает, как ночью вставать с постели, под звуки сирены бежать в подземелье.
А может, он знает, как, глядя в глаза, под ствол автомата бежать в никуда?
Нет, мы не упрекаем. Хотим просто знать, за что убиваете?
Ведь я чья-то дочь.
А вы чья-то мать.
Как будете детям своим толковать?
За что вы пришли нас здесь убивать? Возьмите. Его подарила чужая мать.
Смерть детей в Украине нельзя прощать.
Мы будем об этом сегодня кричать.
И даже если сгорела кровать,
И даже если нет больше дома,
мы видели смерть.
Не желаем другому. Ми діти війни, війни в Україні, на долю яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская мать.
Услышьте, ведь вы тоже мать. Тоже мать.
Ми діти війни, на долю яких припало. Ми діти війни, дитинство у нас украли.
Я нагадаю нашим слухачам, що ми ось дивилися кліп, ну, ті, хто нас слухає, слухали. Якраз на останніх кадрах буквально дівчинка йшла з маленьким мішкою. Я просто хочу нагадати, у Вінниці якраз на площі Перемоги великий білий мішка біля літака, де стався ракетний обстріл 14 липня. Якщо будете бачити цього мішку, пам'ятайте, що мішку звуть Кирил, і саме цей мішка зібрав один з вантажів, гуманітарних вантажів, який прибув у Вінницю з Шотландії. І якраз поруч зі мною знаходиться волонтер Андрій Харланов, який, власне, ну, скажімо, донька якого збирала цю допомогу і який цього мішку там залишив. Андрію, які найближчі плани стосовно гуманітарної допомоги?
Будемо чекати наступну фуру, вона вже, в принципі, зібрана. Тепер чекаємо знову логістичні проблеми. Будемо чекати цей бюрократизм трошки з того, тому що зараз, ну, Шотландія в складі Британії, вони є в Брекситі, вони не в Євросоюзі, є трохи свої затримки в логістиці в фурах. Але чекаємо, вони, шотландці, готові нам допомагати і надалі. Дуже братній народ. Дуже їм велика подяка. Також подяка ще за фінансову там надану допомогу Назару Когутницькому, який дуже допоміг з транспортним питанням. А також велика подяка нашій військовій адміністрації, особисто Сергію Сергійовичу, що допомогли в деяких питаннях так само. В принципі, слава Україні!
Героям слава! Ми завершимо нашу програму. Нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був волонтер Андрій Харланов. Ми говорили про допомогу, яку отримає Вінниччина у вигляді гуманітарних фур з Шотландії. Якраз донька Андрія збирає ці фури, а Андрій вже тут передає людям, які нуждаються в цій допомозі. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Місто над